Всім привіт! Сьогодні це буде пізнавальний урок, як плести браслет Риб'ячий хвіст. Зараз я приступлю до роботи. І так, починаємо. Беремо першу резинку, накидуємо на стовпчик і прокручуємо вісімку, щоб отако от було. Було тако. Опускаємо. Далі беремо таку резинку, натягаємо. То можна з любих кольорів робити. Натягли. Беремо ще одну, натягаємо на два стовпчика. І саму нижню резинку, оцю, оцю, перекидуємо на саму верхню. І зразу можна надіти застіжку. Але я не буду перше надівати, я вже в кінці надіну і покажу, який вийде результат. Так, починаємо далі. Дивимося, який знизу колір, і такий накладуємо. Наклали і одну нижню резиночку перекидаємо наверх. Посуваємо. Далі беремо чорну. Беремо нижню, перекидаємо. Опускаємо, беремо білу. Ще раз повторяю, то можна плести з різних кольорів. Ми перекинули, далі беремо чорну, перекидаємо, опустили. Далі плетемо так само, як на початку. Я можу плести другим крючком, оцим, отаким крючком великим. Щоб сплести цей браслет, треба, ну, на, на дитячу руку треба сорок вісім резинок. Якщо ви хочете таке, як я, то двадцять чотири білих і двадцять чотири чорних. Можна ще великий робити браслет. І таким чином, як я показував, доплітаємо до кінця. Я вже витягнув собі застіжку, зараз я буду її кріпити на браслет. Я от таким, отак от кріплю застіжки, беру і отут пропихаю. От. Я так, такого кольору взяв застіжку, жовтого. Не знаю, мені здається, буде файно виглядати. Так, далі плетемо, плетемо далі.
Так само, як на початку відео, але вже от по одній накидаємо. Зараз я скоренько за кадром плету браслет і покажу, що вийде. Я доплів браслет. От такий вийшов браслет. У мене ще лишилося дві тих і дві тих. Зараз я доплету і покажу, що в кінці треба зробити. Беремо, перекидаємо. А, я мусив плести другим гачком. Я згадав. Беремо, перекидаємо, перекинули, ще натягаємо, перекидаємо. Є. Остання резинка теж перекидаємо, перекинули. Далі беремо, от, ну, меншим буду показувати, оцю резинку перекидаємо сюди. І цю теж. Лишилася одна резинка, ми беремо застіжку, застіжкою зачіпаємо. Опа. От ти, якщо поспішиш, людей не смішиш. А я поспішив, так що ліпше буду помаліше трохи. Так, натягаємо застіжку, натягли, перевірили, чи тримає. І отакий вийшов браслет. Ще я вмію вплітати, та як отута, вплітати всякі різні бусини. І я продаю резинки багато. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я буду ще випускати всякі різні відео.